Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. А сьогодні я продовжую шити свій одяг для дому. І сьогодні зосередимося на сукні і хочу спробувати новий формат. Одразу буду на собі а, шити. Тож, давайте пробувати. По-перше, зніму з себе кофту. По-друге, в мене є ось така тканина. О! Ось така тканина з трояндами. І саме з неї хочу пошити домашню сукню. А, я хочу, щоб сукня... Зараз <laughs> я придумаю, як я хочу. Точніше, я знаю, як я хочу. Я хочу, щоб тут був ліф, а далі йшла сукня. І я хочу тут по краю мереживо і внизу мереживо. Залишилося тільки зараз придумати, як це втілити в життя. Можливо, ідея, яку я придумала, зараз не дуже спрацює, бо я не зовсім розумію, як мені визначитися з довжиною. Тому зробимо так. Так. По оці троянди зараз відріжу. Хоча зараз щось я така відважна, не боюся нічого зіпсувати. Ну, а там подивимося. Угу. Якщо чесно, то короткувато, але в мене ще буде мереживо знизу, тож має бути так, як я хочу. Ну, я так думаю. А там подивимося. Так. Роблю тоді ще одну таку саму, такий самий відрізок ще один роблю. І Рижунечка, що там? Мухи з тобою не хочуть гратися? Любий. <laughs> А, потеплішало, мухи почали з'являтися, і в мене кіт дуже полюбляє з ними гратися. Але вони з ним не завжди. Тож доводиться якось миритися. Так, добре, не забалакую вас, а відмірюю. Знаєте що, я зроблю трошки довший відрізок, бо все ж таки я хочу довжину трошки більшу. Так, і ще так десь. І ця частинка в мене залишиться на ліф. По-моєму, дуже круто вийшло, що я з одного шматка матерії зроблю собі сукню. Переносимося трошки в інший кадр, бо не все я можу зробити так би, як мені хотілося. Тож, ходімо. І перше, що я роблю, це передивляюся своє відео по тому, як побудувати ліф для білизни. І зараз буду це робити.
Посилання на відео з тим, як зробити викрійку для нижньої білизни, залишу вам в описі до цього відео. А я хочу, щоб сама сукня теж була приталеною, тому дістала свою іншу викрійку базову і переношу її силует на тканину. Переношу я і виточки, і боковий шов, та насправді мені знадобилися тільки бокові шви. Виточки на своїй сукні я не робила. На моєму каналі теж є відео, як зробити викрійку приталеної сукні. Посилання шукайте в описі під відео. Лямки до сукні я теж пошила з тої ж тканини, що й саму сукню. Перші шви зроблені. Час примірки. Тож, давайте це зробимо. От тут занадто широко, но я не хочу. Але я не хочу робити виточки, тому я подумала, що сюди краще вшити просто резиночку. І воно буде гарно лежати. Загалом мені подобається, як воно лежить. Так, да. По спинці просто занадто вільне. Тому резиночка, вона виправить ці всі моменти. І виточки, думаю, не треба робити, бо боюся, що потім не влізу. А так, взагалі, рухатися зручно. Так, я думаю, що резиночка якраз вирішить всі мої справи. А тепер треба ще вирішити з ліфами. Мені, якщо чесно, здається, що даремно я залишила такий припуск, хоча подивимося. Як його це тепер зробити, не зовсім розумію.
Хоча ні, напевно, все вірно я зробила, бо ось тут треба буде. Тут зараз зроблю позначку і далі будемо з вами вирізати. Отже, що я зробила? Дивіться, по-перше, я вирізала зайву тканину. Зробила такий напівмісяць з одного боку, з іншого. Далі, я хочу, щоб в мене під грудьми були такі складочки. Тому я заколола серединку, заколола бока, а тут просто взяла ниточку і нанизала зайву тканину, зробивши таку ось складочку. Коли буду пришивати, вона має теоретично гарно лягти. А, зробила тут і тут, тут так само. Тепер, тепер у мене є мереживо. Ось таке мереживо. Мені здається, воно ідеально підходить. І я буду це мереживо робити отут, вгорі, і зроблю внизу. У! І щоб це мереживо в нас гарно виглядало, я думаю, що треба обрізати тканину такими... А взагалі, напевно, не треба її обрізати, треба просто пришити і далі вже від цього рухатися. Точно, так і зроблю.
Роблю останні стібки і йду робити вам маленьке дефіле. Любий. Жуля. Ти мамин помощничек. Ти мамин помощничек. Мамин помощничок.